От такий прикольний інструментик у нас є. Треба, коротше, попробувати, що воно з себе являє. Ну і бачок на масло є. Ну, в принципі, включаюся, гудить так серйозно. Прикольно. Ну що, йдемо попробуємо, що воно годно врізати. От я оце перерізав. Так, треба взяти в праву руку. А забавка то прикольна. Щось треба ще відрізати. Дерева йду почищу заодно.
Непогано.
Без проблем. Ну, забавка прикольна. Коротше, на рахунок того, щоб почистити сад, я думаю, що це буде ідеально. Попробуємо. Ось одною рукою не дуже. Опана. Так робити не можна. Треба різати двома руками. Ну, що я вам скажу? Цікава ця річ. Ріже. Болгарки цей стає, взагалі стає. Класно. Ну, треба різати двома руками. Отак бачили на відео, просто-напросто воно зловило другий кусочок тої дошки і лан злетів. Тобто з цим треба теж бути акуратно. Це вийшло у нас електроакумуляторна бензопила. <laughs> Типа щось таке. О. Все, демонтувати, просто ці два болтики відкручуємо і оці ззаді два. Оцей і оцей знизу. Кладемо на місце нашу гайку. Другу гайку, яка тут є, закручуємо, все, болгарка на місці. Та і ручку на місце поставити. Отако. Все. І болгарка як болгарка. Ну, цікавий такий апарат. Подивимося, як ми будемо його використовувати.